Вчора садочок виклав в додаток фотографію і відео і написали: останнім часом пиріжечок ваш дуже полюбляє стояти на ногах і що сьогодні самостійно, без допомоги і ні за що не тримаючись, простояв більше хвилини. Вони радіють його успіхам і поділились цією інформацією з нами, бо в його групі вже багато діток ходять самостійно, а наш був один з перших, хто почав повзати, але потім пригальмував і ходить зараз або за ручку, або тримаючись за меблі. Це ще одна причина, за що я люблю наш державний садок, за відмінну комунікацію з батьками. Я бачу, як вони радіють успіхам і новим навичкам дітей, як звертають увагу на такі моменти, як знаходять час про це розповісти батькам і похвалити маленьких. Є тільки один нюанс, який мене все ще засмучує – це фіксований режим сну, який для нашого сина не дуже підходить, і він все ще часто просинається вночі. І змінити це неможливо. Тому єдиний вихід – перерости і дочекатись, коли цей режим буде підходити.